Дональд Трамп вимагає скасувати замовлення в компанії Boeing на розробку нової версії президентського літака. На думку новообраного президента Сполучених Штатів, ціна Боїнга за борт номер один занадто висока. Про це Трамп спочатку написав у мережі Twitter, а потім ще й сказав особисто.
Well, the plane is totally out of control. It's going to be over four billion dollars.
Проект літака вийшов з-під контролю. Він обійдеться нам у понад чотири мільярди.
It's for Air Force One program.
Це просто сміховинно.
And uh, I think it's ridiculous.
Боїнг дещо загнув ціну.
I think Boeing is doing a little bit of a number.
Ми хочемо, щоб Боїнг заробляв багато, але ж не настільки багато.
We want Boeing to make a lot of money, but not that much money.
А за даними авіабудівної корпорації, наразі підписано контракт на сто сімдесят мільйонів доларів. Його мета – визначення параметрів майбутньої моделі президентських літаків. Боїнг постачає літаки для президентів США вже понад півстоліття. Чинні президентські борти мають служити до дві тисячі двадцять четвертого.